Ти можеш чесно любити Бога, знати Писання, ходити в церкву і все одно жити з відчуттям, що небо ніби мовчить, молишся, чекаєш відповіді, ловиш хоч якийсь знак, а всередині тільки туман. І тут важливо зрозуміти, це не означає, що Бог відійшов, улюблені перед тим як продовжити, попрошу вас підтримати нас вподобайкою. Та підписатись на канал, щоб не пропускати нових відео. Дякую. Псалом 145, 17 вірш каже, що Господь близький до тих, хто кличе його в правді. Проблема не в його відстані, а в нашій внутрішній гучності. Серце може бути забите всім підряд, тривогами, планами, новинами, думками про людей, страхом за завтра. І в цьому шумі Божий голос уже не домінує, він тоне. Життя стає схожим на коло, звичні молитви, звичні слова, звичні тексти з Біблії, формально все правильно, а всередині порожньо. Людина ніби рухається поруч із Богом, але не в його ритмі. Звідси небезпечна ілюзія, Бог десь далеко. Хоча насправді це серце відсунуло його на край уваги. Пророк Ісая в 59 розділі. Другому вірші називає причину беззаконня ваші стали перепоною між вами і Богом вашим. Це не просто гріхи взагалі, це все, що піднімається між ним і тобою, свідомий гріх, затиснуті образи, вперті рішення, до яких ти не хочеш пускати Бога. З цього й починається тиша. Але є ще один тихий ворог суєта вона не виглядає злою, вона просто заповнює усе. День за днем, справа за справою, і серцю вже нема де зупинитися. Воно, наче перевантажений телефон, працює, але постійно зависає. Перший чесний крок перестати шукати проблему тільки у небі і подивитись всередину. Не чому Бог не говорить, а що сьогодні реально забирає простір, у якому Бог мав би право говорити зі мною. Це питання не для почуття провини. Це точка входу в наступний крок, де ми вже назвемо першу річ, яка глушить Божий голос. Гріх рідко починається як бунт, найчастіше він починається як компроміс, малий, тихий, непомітний, те, що ти колись називав, не можна, перетворюється на нічого страшного. І саме з цього моменту серце починає глухнути. Ісая в 59 розділі другому вірші говорить прямо. Беззаконня ваші відділили вас від Бога вашого. Це не покарання, це духовна фізика, гріх, це не удар по відносинах, а товста стіна, і вона не падає від самої молитви, вона падає від покаяння. Подивись на Давида, його помилка була величезною. Але критичним стало не те, що він зробив, а що він робив після. У Псалмі 32 він зізнається, коли мовчав я. То застарілися кості мої, його сушило зсередини не тому, що Бог відвернувся, а тому, що він приховував правду. І тепер поглянь на Саула у нього теж був шанс, теж були попередження, теж був пророк поруч. Але замість покаяння він обрав виправдання, замість я згрішив, народ винен. Його проблема не була в гріху, як такому, а в впертості, і врешті він уже не чув навіть тоді, коли Бог говорив голосно. Це два різних серця одне відкривається і оживає, інше закривається і черствіє. У першому посланні Івана, першому розділі, дев'ятому вірші є ключ, який ламає навіть найдавнішу внутрішню стіну, Бог вірний і праведний, щоб простити і очистити. Поміть не просто простити, а очистити. Це означає одне. Бог не хоче, щоб ти жив із глухим серцем, Він хоче повернути чутливість, але перший крок завжди твій не тягнути, не тікати, не замовчувати, а назвати. І ось чесне питання, яке завжди відкриває двері далі чи не тримаю я сьогодні в житті те, що Бог давно просив віддати? Коли ця відповідь знайдена, внутрішня тиша починає ламатися, і голос Бога стає чутнішим є люди, які кажуть, я не чую Бога. Але якщо подивитися на їхній день уважно, чути там нікого неможливо. Ранок починається не з молитви, а з телефона, не з писання, а з повідомлень, не з тиші, а з хаосу. Ти прокинувся, а на тебе вже летить чужий страх, чужий успіх, чужі новини, чужі емоції. І серед цього всього ти хочеш розчути голос того, хто говорить тихо, Бог не кричить. Ілля на Горій Хорив почув це особисто. У першій книзі царів, в 19 розділі, він пережив вітер, землетрус, вогонь, усе, що виглядає як Боже надприродне. Але Господь був у тихому подиху, його голос не конкурує з шумом. Він очікує тишу. Сучасна суєта це не обов'язково гріх, але це атмосфера, у якій Божий голос стає ледь вловимим. Поглянь на марфу. З 10 розділу Євангелія від Луки вона робила потрібне, вона служила. Вона не була неправою, але вона була зайнятою у той момент, коли потрібно було бути уважною. Марія ж сіла до ніг Ісуса і почула вони обидві були поруч із Христом, але лише одна була в тиші. Тут, ключ, Бог не просить, щоб ти кинув роботу служіння чи справи. Він просить, щоб ти дав йому момент. Коли ніхто інший не має права перервати. Псалом 45, 11 вірш говорить: спиніться і пізнайте, що я Бог. Не просто зупиніться, а зупиніться, щоб дізнатися, хто я. Тиша це не пауза в житті, це простір, у якому ти бачиш Бога таким, яким Він є, це місце, де серце перестає метушитися і починає чути. І тепер найчесніше запитання. Чи є хоч кілька хвилин у твоєму дні, коли Бог має шанс сказати хоч одне слово? Якщо цього часу немає, проблема не в тому, що Бог мовчить, проблема в тому, що ти не замовкаєш. Коли тиша входить назад у життя, голос Бога повертається так, ніби він ніколи й не відходив. Сумнів рідко кричить він не заявляє, Бог не говорить. Він працює тонше. Можливо, це не до мене, можливо, Бог мовчить. Можливо, я перебільшую. І поки він звучить, серце тихо перестає очікувати, а коли ти нічого не очікуєш від Бога, його голос здається дедалі далі. Послання до євреїв третій розділ попереджає про лукаве серце невір'я це не про атеїзм, це про внутрішній стан, де людина формально вірить, але реально не розраховує на Бога. Петро яскравий приклад. Поки він дивився на Ісуса, вода тримала його. Коли погляд переключився на хвилі, сумнів зробив своє. Не обставини потопили Петра, сумнів потопив його першим. Авраам протилежність, послання до Римлян, четвертий розділ, каже, що він не вагався невірством, не тому, що ситуація була реалістичною, а тому, що обіцянка була реальнішою за ситуацію. Є молитва, яка ламає сумнів навпіл. У Євангелії від Марка, в 9 розділі батько каже: Віруй, Господи, допоможи моєму невірству. Це не слабкість, це чесність. І Бог працює з чесністю завжди. Послання до Римлян, 11 розділ нагадує віра від слухання, а слухання через Слово Христове. Якщо Твоє серце більше слухає новини, прогнози, чужі емоції і власні страхи, воно буде чути саме їх. Якщо серце слухає Боже Слово, воно буде чути Бога. Сумнів робить одну підлоріч він привчає серце слухати обставини замість Господа. І тепер запитання, без якого ця тема не повна. Що сьогодні звучить у твоєму серці голосніше Божа обітниця чи твої припущення? Поки сумнів диктує правила, серце не здатне почути тихий голос Божої правди. Але коли віра повертається, навіть маленька, Бог починає звучати знову. Є стан, який виглядає зріло і навіть відповідально. Я сам розберусь, я знаю, як краще, я впораюсь без допомоги. На поверхні це схоже на силу. У духовній реальності це одна з найпідступніших форм гордості. Гордість не завжди гучна, вона може бути тихою, вічливою, стриманою, але її суть одна. Людина робить власний розум остаточним авторитетом, і саме тоді Божий голос починає тьменіти. У притчах, третій розділ п'ятий та шостий вірші, сказано: покладайся на Господа всім серцем твоїм, і не покладайся на власний розум, і Він випростує твої стежки. Бог не забороняє думати, Він застерігає від упевненості, що твої думки межа істини. На із книги пророка Даниїла ідеальний приклад він побачив велич, яку дав йому Бог, і сказав Хіба не моєю силою це зроблено? У ту ж мить ясність зникла. Не тому, що Бог був жорстокий, а тому, що людина, яка ставить себе на трон, більше не чує голосу царя. Гордість не завжди виглядає як пиха, іноді як надмірний контроль, як небажання питати поради. Як відмова визнавати слабкість, як звичка діяти і лише потім молитися. Але результат завжди один коли серце зайняте собою, Божий голос не має де пролунати. Смирення це не слабкість, це внутрішня позиція, у якій людина чесно каже: Господи, я бачу не все. Покажи мені, що я не помічаю. У посланні Якова, 4 розділі 6 вірші, є простий духовний закон. Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Благодать це не просто прощення, це сила, сила чути, сила коригувати, сила йти не туди, куди тягне Його, а туди, куди веде Бог. Гордість завжди каже я сам. Смирення каже Господи, веди. І саме отут починає відбуватися зміна. Коли людина перестає наполягати на своєму, Божа мудрість стає доступною. Внутрішній шум стихає, рішення стають чистішими, напрямок яснішим. І тепер ключове запитання чи не тягнеш ти сьогодні те, що Бог ніколи не просив нести самому? Бо саме в цьому тягарі часто ховається причина, чому його голос здається таким тихим частина, що п'ята перешкода? Слова, які самі створюють шум, є річ, до якої ми звикаємо настільки. Що перестаємо її помічати, наша мова. Ми вважаємо, що це просто реакція, я так висловився, просто нерви. Але писання каже інакше слова це не фон, це духовний інструмент. У книзі Притч, 18 розділ, 21 вірш, говорить, смерть і життя у владі язика. Що ми постійно говоримо, те поступово формує атмосферу всередині нас. А атмосфера всередині або робить серце чуйним до Бога, або глушить усе, що Він говорить. Згадай Ізраїлю пустелі вони бачили те, про що ми читаємо з захопленням. Море розступилося, манна падала з неба, хмара і вогонь вели їх день і ніч. Але замість подяки постійне, чому так, чому мало, чому не так, як ми хочемо. Їхні уста описували життя так, ніби Бога немає поруч. І це не було просто скинути пару, це був стиль мислення, озвучений словами, саме він зробив серця жорсткими і глухими. У результаті ціле покоління не ввійшло в обітовану землю. Не тому, що Бог не говорив, а тому, що вони роками слухали власний негатив, а не його голос. Апостол Павло в посланні до Ефесян, 4 розділі, 29 та 30 віршах. Пише жодне гниле слово нехай не виходить із ваших уст, і не засмучуйте Святого Духа Божого. Необережні різкі руйнівні слова це не просто характер, це атмосфера, у якій Духові Святому тісно, і там, де йому тісно, його голос чути слабше. Що створює цей шум? Постійні скарги, звичка перебільшувати проблеми, отруйні коментарі. Слова сказані з роздратування і злості, мова, у якій більше все пропало, ніж Господь біля мене. У такому середовищі людина починає чути лише власні емоції, а емоції рідко ведуть до миру. Бог показує інший шлях. У посланні до Філиппіан, 4, розділ 6 та 7 вірші, написано: у всьому молитвою і благанням, і з подякою відкривайте ваші прохання Богові. І мир Божий берегтиме серця ваші. Подяка не наївність. Це вибір дивитися не лише на те, що болить, а й на те, де Бог уже був вірним. Подяка очищує внутрішній ефір, і в такому серці Божий голос чути набагато чіткіше. Це не означає, що треба робити вигляд, ніби все добре. Це означає замість сотого кола скарг, чесна молитва. Замість різкого осуду, коротке Господи, допоможи. Замість усе падає, покажи, як ти дієш посеред цього. Ісус сказав, що від надлишку серця говорять уста слова це лакмусовий папірець. Якщо з уст постійно виходить темрява, не дивно, що серцю важко чути світло. Практичний тест простий. Протягом дня злови себе хоча б кілька разів на думці, те, що я зараз збираюся сказати, зробить мене ближчим до Божого миру чи ще глибше зажене в роздратування. Бо дуже часто відповідь, чому я не чую Бога, ховається не в небі, а в тому, що щодня виходить з моїх вуст. Страх не завжди виглядає як паніка. Часто він одягнений у форму обережності, раціональності. Я просто переживаю. Але коли страх оселяється всередині, він робить щось дуже небезпечне, збільшує проблему і зменшує Бога в очах людини. Апостол Павло у другому посланні до Тимофія, першому розділі сьомому вірші, нагадує Бог дав нам духа не страху, а сили, любові і здорового розуму. Тобто, все, що паралізує, все, що давить, все, що шепче, ти не впораєшся, не приходить від нього, Бог не користується страхом, щоб вести. Страх це інструмент хаосу. Ісус у Євангелії від Матвія, 6 розділі, розбирає тривогу буквально по кісточках птахи не сіють, не збирають у комори, але Отець Небесний їх годує. Лілії не трудяться, не прядуть, але одягнуті краще за Соломона. Ісус не применшує проблеми, Він піднімає, наш погляд, вище ситуації, щоб страх не ставав єдиним тлумачем життя. Подивись на історію розвідників із книги Числа. Усі дванадцять бачили одне і те саме, але десятеро говорили голосом страху. Ми, як сарана, ми не зможемо, ми пропадемо. І тільки двоє, Ісус Навин і Халев, говорили голосом Божої обітниці. Їхній секрет не у сміливості, а у фокусі страх дивився на велетнів, віра дивилася на Бога. І від цього залежало майбутнє цілого покоління. Страх робить людину глухою, не тому, що Бог перестає говорити, а тому, що всередині починається свій власний, дуже гучний монолог, страх крутить сценарії, малює катастрофи, переконує у поразці ще до бою. І поки ця внутрішня трансляція триває, божий мир здається далеким. Але у посланні до Філиппіан в 4 розділі, 7 вірші, дана інша реальність. Мир Божий перевищує всяке розуміння і оберігає серця і думки. Мир не емоція, це духовна охорона, яка вимикає гучність страху. Страх не зникає автоматично. Його треба приносити до Бога, не обговорювати з собою, не прокручувати ночами, а класти перед ним у молитві. Кожен раз, коли ти виносиш страх на світло Божої присутності, він втрачає владу. Коли ховаєш, росте, коли ділишся з Богом, тане. Тож запитай себе чесно, по дорослому без прикрас. Мої думки зараз більше розкручують страх. Чи шукають, що Бог говорить про мою ситуацію? Бог не змінюється, Його голос не стає тихішим, а гучнішим у залежності від сезону. Він говорить постійно, так само, як сонце світить навіть тоді, коли його закривають хмари. Проблема не в джерелі, проблема у шарах, що стоять між джерелом і серцем. Гріх, суєта, сумнів, гордість, токсичні слова страх це не різні історії. Це шари, які повільно закривають чутливість, і людині здається, що Бог мовчить, а насправді просто не залишилося простору, де його голос міг би торкнутися. У Івангелії від Івана, 10 розділ 27 вірш звучить фундамент. Мої вівці слухають голос мій, і вони йдуть за мною, спершу слухають, потім ідуть. Почуття напрямку це завжди наслідок спершопочутого голосу, і щойно перешкоди починають падати, стається щось, що важко пояснити словами. Не з'являється гучне видіння, не лунає небесний грім, просто всередині стає тихо. А в цій тиші ти раптом розумієш Бог говорив завжди. Коли гріх залишений, тягар спадає, коли день має хоча б кілька хвилин тиші, думки перестають стрибати, коли сумніви несуться до Христа, віра отримує кисень, коли гордість капітулює, Божа мудрість знаходить двері. Коли мова змінюється, атмосфера всередині очищується, коли страх здає позиції, Божий мир приходить не як емоція, а як влада. І в цей момент відбувається справжнє відкриття. Бог не був далеким, він був поруч, але серце було зайняте. Коли йому відкривають простір, Дух Святий починає працювати дуже конкретно, нагадує те, що ти давно читав, але раптом стало актуальним, підсвічує один вірш так, ніби він написаний саме під цю ситуацію, зупиняє всередині перед неправильним кроком, дає миру тому, що виглядало безнадійним. Підводить потрібну людину в потрібний момент. Це вже не я шукаю Бога, це я живу з Ним. І тоді, замість питання, чому Бог не говорить, з'являється зовсім інше, чи є в моєму серці місце для голосу, який говорить постійно. Є тонка межа, яку проходить кожен віруючий, між бажанням знати, що робити, і бажанням бути з тим, хто знає. Перше прагнення робить християнство функцією. Друге робить його життям. У книзі Пророка Єремії, 29, розділі, 13 вірші, Бог промовляє: І будете шукати мене, і знайдете, коли шукатимете мене всім серцем вашим. Не рішення, не підказки, не знаки, а його самого. Слухати Бога це не про техніку, це про центр, кого ти реально ставиш у центр своїх рішень, свої страхи. Свої плани чи Його присутність. Ісус у Матвія 6, розділі 33 вірші, встановлює порядок, який ніхто ще не змінив шукаєте найперше царство Божого та правду Його. Якщо Бог найперше, голос стає орієнтиром. Якщо Бог, коли буде час, голос буде туманним. Візьми Самоїла, хлопець, який ще не знав Божого голосу. Але мав серце, яке було готове відповісти. Говори Господи, Бо слухає раб твій. Жодних вимог, жодних умов, лише відкритість. І Бог говорив йому знову і знову слухання Бога починається там, де закінчується наша потреба контролювати. Хто шукає лише відповідь, заспокоює совість, хто шукає Бога, змінює життя? Бог говорить через Писання. Але зрозуміє тільки той, хто читає його не для інформації, а для стосунків. Бог говорить через духа, але почує той, хто не закритий своїми сценаріями. Бог говорить через обставини, але побачить Його руку той, хто не дивиться тільки на поверхню. Знання Біблії не гарантує слухняності. Досвід не гарантує чутливості, навіть служіння не гарантує близькості. Лише готове серце гарантує. І тут постає одне питання, яке розділяє віру формальну і віру живу Я шукаю Божу відповідь, чи я шукаю Бога, який є відповіддю. Частина 10. Коли серце налаштоване, життя починає відгукуватися на Божий голос. Є момент, який не сплутаєш ні з чим, ти раптом помічаєш. Бог говорить не тільки в молитві або в особливих переживаннях. Його голос звучить через писання, через внутрішні імпульси, через неспокій перед помилковим кроком, через мир, який приходить на пусте місце, і ти розумієш це не випадковості, це стиль Божого керівництва. У Євангелії від Івана, 10, розділ 27, вірш сказано: Овці мої слухають голос мій, і вони йдуть за мною. Слухання рух, чутливість, напрямок, не навпаки. Коли гріх не керує, серце не тікає від світла. Коли шум прибраний, думки стають спокійні. Коли сумнів відданий Христу, віра знову піднімає голову. Коли гордість зламана, Божа мудрість входить невимушено. Коли слова, очищені, атмосфера всередині світліє, коли страх замінюється довірою, Божий мир бере кермо. Тоді духовне слухання перестає бути випадковою подією. Воно стає життєвим ритмом, серце починає впізнавати Божу присутність у тому, що колись здавалося буденністю. Молитва перестає бути монологом, Біблія перестає бути сторінками, вона стає відповіддю, рішення перестають бути панікою, вони стають співпрацею з Божим провідництвом. У посланні до Філіпян, 4 розділі 7 вірші, сказано про мир Божий, який оберігає серця і думки ваші. Це не про життя без бур, це про стан, у якому навіть серед бурі ти знаєш. Поруч пастир і його голос твій компас. Саме в такі моменти відбувається найглибша переміна. Людина більше не шукає емоцій, вона шукає Господа і знаходить. І от тоді приходить чесне, зріле запитання, яке не можна обійти стороною, чи готовий я слухатися Бога навіть тоді, коли Його слово вступить у конфлікт з моїми планами, бо чути Бога це благословення, але слухатися це вже шлях учня. Якщо щось у цій проповіді торкнулося тебе, не залишай це лише приємною думкою. Боже Слово завжди приходить із запрошенням відповісти. І відповідь не повинна бути складною. Головне, щоб вона була справжньою, зроби один маленький, але реальний крок віри. Напиши в коментар одне слово, яке сьогодні найсильніше відгукнулося в тобі можливо, це покаяння, можливо, довіра, можливо, мир, смирення, віра, тиша. А може, Господь дав тобі зовсім інше слово, те, яке знає тільки він і твоє серце. Це не для статистики, не для алгоритмів, не для авторського самолюбства. Це твій відповідний крок назустріч Богові. Постав вподобайку, якщо хочеш, щоб такі послання досягали тих, хто зараз втомлений, розгублений, загублений між страхами і шумом, але щиро шукає Божий голос. Підпишись, щоб не пропустити наступні відео. У потрібний момент одне з них може стати саме тим словом, яке Бог давно хоче сказати тобі. Хай Господь очистить від усього, що глушило його голос, напоумив твоє серце, налаштує твій дух на свою частоту і поведе туди, куди ти сам би не наважився ступити. А тепер одне чесне питання для себе, яке може змінити цілий сезон. Чи готове моє серце не просто почути Бога, а й піти туди, куди він покличе?